Нами, спостерігачами від Комітету виборців України, на сайті, який транслює відеоспостереження з дільниць, було зафіксовані наступні порушення. Значить, перше таке і дуже важливе, це те, що на дільницях не була достатня кількість скриньок для голосування. За законом, за статтею 183, 83 статтею, на дільниці повинно бути на малій дільниці не менше двох, на середній не менше чотирьох, а на великій не менше шести скриньок, і не менше двох переносних. Це ми бачимо порушення в Герцаївському районі в селі Підвальне, де стоїть одна скринька всього. Таке ж порушення ми бачимо так само в Герцаївському районі, в селі Байраки. Далі таке порушення, можливо, воно певною мірою може про щось говорити. Камери були встановлені не таким належним чином, щоб бачити роботу комісії або скриньки для голосування. Скажімо, в селі Бояни Новоселицького району камеру встановили над кабінками для голосування. Добре, що вони зверху були прикриті, але це, як бачите, камера, яка має показувати роботу і скриньки. Ну, їх не видно. Бачите, ми можемо приблизити. От скриньки. Тобто процес кидання бюлетенів виборцями не, ну, тобто скриньки не помітний. І в селі Чигор Глибоцького району камера, яка має показувати роботу виборчої комісії, поставлена просто, скажімо, в порожнє місце, так, де, ну, не в порожнє, а де помітно плакати кандидатів, списки партій. Таким чином, робота комісії не може відслідковуватись онлайн. Ось такі порушення.